Тимчасовий доступ до речей і документів. Дуже цікава взагалі подія, тому що, в принципі, це раніше це називалось просто виїмкою, і багато хто розумів, що це була прерогатива виключно органу досудового розслідування або, як прийнято говорити, сторони обвинувачення. Новий кримінально-процесуальний кодекс дав можливість і стороні захисту користуватися такою можливістю, як отримувати тимчасовий доступ до речей і документів. В своїй діяльності часто використовуємо, адвокатське об'єднання Войченко і Дульський часто використовує такий спосіб отримання документів, тому що кожен із адвокатів стикається дуже часто з невмотивованою відмовою будь-яких державних органів, коли ви, ви здійснюєте захист інтересів вашого клієнта, відмовою наданні вам жодних документів, посилаючись то не то, що вони службова інформація, то те, що вони містять якусь конфіденційну інформацію, тощо. Причому правоохоронним органам стороні обвинувачення ці документи надаються взагалі безперешкодно. Але е, записати це так зване відео в мене виникло просто бажання, тому що нещодавно в Рівненській області, не буду говорити в якому районі, отримав е, чергову е, порцію, як то кажуть, здивування взагалі з приводу рівня підготовки державних службовців і взагалі щодо виконання таких, е, такого роду процесуальних дій. Отже, стала необхідність, представляючи інтереси потерпілого, стала необхідність в отриманні певних документів саме в Державній податковій інспекції. Звернувшись з відповідним клопотанням до місцевого суду, було отримано і, вступивши в невеличку дискусію з, зі слідчим суддею, довівши свою правову позицію, було отримано відповідну ухвалу, якою було надано можливість доступу саме до е, певних документів, в яких міститься відповідна інформація. Тут почалося саме цікаве. Ну, унікальна, знову ж таки, ситуація, тому що податкова інспекція, є поняття там об'єднаної державної податкової інспекції. Тобто це коли один, одна податкова інспекція знаходиться, наприклад, в одному районі, а найближчі три, чотири, п'ять районів начебто їй підпорядковані. Коли ви приїжджаєте в район, вам говорять з цією ухвалою, вам кажуть: ні, хоч я тут і начальник районного відділення, але ви спочатку маєте їхати за п'ятдесят кілометрів до того начальника. Добре, їдемо до того начальника. Там ще більш цікавіша ситуація. Вони дивляться, заступники, керівники, зібрався цілий консиліум, коли побачили таку ухвалу. Перше питання зрозуміло, а як це адвокат ходить з такими документами, чому це адвокату таке видається?
Ну, то що Кримінально-процесуальний кодекс дві тисячі дванадцятого року, судячи по всьому, до, до того населеного пункту ще не дійшло. І це на рівні керівництва Об'єднаної державної податкової інспекції. Потім, коли все-таки зрозуміли, що це все має бути і все відповідає ка пе ка, постало друге питання. Добре, ми вам надамо документи, але коли ця ухвала прийде до нас з суду. Ну, я їм починаю пояснювати, що вона до вас прийде, коли рак на горі свисне, що вона ніколи не прийде. Сидить їхній юрист і каже, ні, ми маємо її отримати від суду. Знову ж таки, доставши Кримінально-процесуальний кодекс, було проведено лекцію для підлеглих Насірова з приводу взагалі того, що адвокати можуть і як виконується взагалі ухвала про тимчасовий доступ. Вивчивши цю ухвалу, всі почали розуміти, ну добре, кажуть, ми зараз будемо ставити на неї візу, а потім будемо, ви можете їхати отримувати документи. Візу отримували ще десь годину, спочатку її реєстрували, ну взагалі унікальна ситуація. Тому хотілося б, е, документи ми отримали. Це зайняло трошки багато часу, знову ж таки, всі прекрасно розуміють і знають, коли податківці ті ж самі приходять на підприємство, маючи якусь ухвалу про тимчасовий доступ, як оперативні співробітники чи слідчі, там доводять, що їм терміново мають бути направлені ці документи. Раджу своїм колегам-адвокатам частіше звертатись з відповідними клопотаннями про тимчасовий доступ, для того, щоб державні органи в нас все-таки зрозуміли, що дві тисячі дванадцятого року вже сьогодні пішов четвертий рік, як майже працює Кримінально-процесуальний кодекс, а деякі е, чиновники живуть ще старими поняттями, навіть не усвідомлюючи це. Е, Окремо хотілося б зазначити, дуже так відступивши від ліричного відступлення, хотілося б сказати, що приїхавши в район, уже виконувати, це район Рівненської області, знову ж таки, спеціально не буду називати який, там теж склалась дуже цікава ситуація, тому що об'єднана податкова інспекція розписала, направили в район, начальник відділення відпустці, знайти старшого було дуже цікаво, два поверхи бігали від мене від, і від цієї ухвали, як то кажуть, як е, хтось від ладана. Але все-таки було отримано, і дуже цікавий дідусь сидів на охороні, йому років за шістдесят п'ять, і він підійшов, каже, а ви оце приїхали документи вилучати, ви з відки, з Рівного? Кажу, ні, не з Рівного, ми з Києва. Каже, о, треба вам розказати, бо це, каже, в нас тут склалась така ситуація, говорить, я вже всім писав, в районі ніхто не хоче слухати, вже й в область написав, каже, ви уявляєте, говорить, вам розкажу. Дід не став з'ясовувати, що ми адвокати чи не адвокати, для нього виїмка, мабуть, теж це прерогатива тільки правоохоронних органів. Каже, до нас отуто в Рівенській області, в районному центрі поселився Паразит такий з Донецької області, з Дебальцево приїхав. Каже дід, ото біженець. Як це, каже, так може бути? Наші їдуть там воюють, а він тут оселився, до нашої підселився. І ще в діда трагедія, цілих двох собак, каже, завів. На роботу, каже, ходить, город посадив, ні щоб їхати воювати, каже, то я вже і машини записую, які до нього приїдуть. І всіх, і це правоохоронні органи нехай зловлять його і відправлять воювати на Донбас. Це ліричний виступ, відступ такий, але який говорить про те, що, мабуть, в країні все-таки не вистачає терпимості. І варто бути більш терпимими одне до одного.